Доброго дня! Вашій увазі будинок, в якому дороблюється ремонт. Сам будинок сто п'ятдесят метрів, плюс тераса двадцять метрів. Гарне планування. Навіс іде на два авто, також діляночка іде п'ять соток. Ви подивіться, як задній двір відчувається, гарна тераса і досить об'ємний задній двір, як для п'яти соток. Прям чудово. Сучасний будинок знаходиться в котеджному містечку село Ходосівка, вісім кілометрів від Києва. Зараз я вам покажу всередині, який ремонт. Я повторюсь, в будинку дороблюється ремонт. Зараз буду скоро кухню робити. Ми війшли, тут місце під шафу буде, міжкімнатні двері зараз якраз роблять, санвузол на першому поверсі, тут котельня, газ, заведений будинок, кімната на першому поверсі і велика кухня, вітальня з виходом на терасу, яку ви бачили. Вже, до речі, кухня дійшла, будуть її вигружати і будуть її монтувати. Будуть ще сходи дороблюються. На першому поверсі також є кімната, на другому поверсі кімната. Загалом три кімнати. Це санвузол загальний, тут буде ще ванна. І це друга кімната на другому поверсі і є мастер-спальня. Мастер-спальня зі своїм гардеробним і зі своїм санвузлом. Це гардеробна і санвузол. Запрошуємо вас на перегляд, будемо раді. Якщо ви хочете в новому будинку купити, зараз гарна пропозиція по ціні, коли дороблять, ціна буде змінена. Гарного дня!